Христовим, українці, Вкраїно ненько, із Різдвом! Хай запанують мир і спокій над кожним містом і селом. Нехай лунає пісня щира і прийде в хату коляда. Хай живуть любов і радість, а зникнуть горе і біда. Хай у віночку України Полтава розквіта чарівна, яку любив Іван Петрович й Маруся горда Чураївна. Бажаєм щастя і достатку, здоров'я всім, кожній родині. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!